Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Карта дня на неділю двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Королева мечів. Королева мечів символізує силу розуму, рішучість, незалежність, проникливість та чесність. Це архетип жінки, яка пережила бурю. Її мудрість народилася з досвіду, можливо, навіть болю, але вона не дозволила йому зламати себе. У неї за спиною безліч втрат і страждань, злетів та падінь, які вона перетворила на досвід і тепер використовує собі на благо. Це день розумової активності, внутрішньої стійкості та справедливості. Королева мечів закликає вгамувати емоції, приборкати пориви та віддати перевагу раціональному аналітичному підходу до розв'язання проблем. Слід діяти обачно, мислити раціонально, фільтрувати інформацію, уникати ілюзій, не піддаватися емоціям, а дивитися на події холодним і тверезим поглядом. У випадку, коли хтось вимагає миттєвої відповіді, карта рекомендує взяти паузу та уважно зважити всі за та проти. Це день ідеально підходить для вирішення складних питань, консультацій, роботи з інформацією та ухвалення важливих рішень. Сьогодні можлива активізація ворогів, видимих і невидимих, тож варто подбати про енергозахист, уникати токсичних людей, зайвих розмов, будьте уважні в дорозі. Можуть загостритися хронічні хвороби, є велика ймовірність травмуватись. Поради на день від карти. Уникайте емоційних імпульсів, які можуть затьмарити логіку. Відстоюйте свою незалежність, проаналізуйте ситуацію і вчиніть справедливо. А також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами була Діана, автор каналу За ширмою невідомого. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.